Виконуємо номер чотириста сімдесят із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У трикутнику П Л К кут L більше за кут К, малюнок вісімнадцять крапка сім. Порівняйте сторони П К і П Л цього трикутника. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок. Нам відомо, що кут L більше за кут К. За теоремою про співвідношення між сторонами і кутами трикутника, у трикутнику проти більшого кута лежить більша сторона. Отже, якщо кут L більший, то сторона П К більша за сторону П Л, яка лежить проти кута К. І запишемо за теоремою про співвідношення між сторонами і кутами трикутника. Номер чотириста сімдесят із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка вісім із підручника Математика сім виконано.